сто вісімдесят ракет було запущено з боку Ірану по території Ізраїлю. Ось така остання інформація, власне, вона є зараз в медійному просторі. І різкі заяви багатьох лідерів країн світу пролунали після цього, зокрема, президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Про цю ситуацію будемо говорити з Олегом Манчурою. Олеже, мої вітання.
Так, вітаю. Справді, вчора відбулася чергова, напевно, атака, ракетна атака зі сторони Ірану на Ізраїль. Але ви знаєте, мене тут в даному випадку, крім самої ракетної атаки, більше цікавить інформаційний супровід цієї атаки, бо він був набагато цікавіший, мені здається, набагато ефективніший, ніж сама атака. Отже, що почало таке враження, що ми досі перебуваємо в якомусь російському інформаційному полі. Я був дуже здивований від е, тих наративів, які одразу пролізли через телеграм-канали, через неперевірені джерела інформації в український інформпростір. Ми почули про п'ятсот мільйонів ракет, про знищену е, іранську, е, ізраїльську П П О, про пробитий купол. І навіть серйозні такі аналітики, як, наприклад, Шуклінов, ще сьогодні писав про те, що е, пробили е, залізний купол. Ніхто ніякого куполу не пробивав. До мене подзвонив вчора ввечері мій колега, який дуже, я вважаю, толковий аналітик і такий досить спокійний в оцінках. Він каже, ну все, тепер почнеться ядерна війна, це на руку Путіну, тепер Ізраїль бахне по Ірану. Я йому кажу, заспокійся, Голда Меїр не бахнула ядерною зброєю, коли під загрозою була, е, було життя самої держави Ізраїль, а тут чергова атака, вже не перша. Ніхто ядерною бомбою не, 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 не вдарить. Тобто мене дуже здивувало, власне, оцей накал, який пережила Україна, і як вона дуже легко схопила ці всі наративи, які йшли зі сторони російських джерел або проіранських джерел, які теж пов'язані, очевидно, з Росією.
Олеже, а як тобі взагалі інформація про те, що ну це вже не вперше, але вкотре ми переконуємося, що коли йдуть масовані обстріли Ізраїлю, то допомагати збивати ракети допомагають майже, можна сказати, всім таким світом союзників, насамперед американського союзника. І знову були американці задіяні в тому, щоб допомагати. А от коли йде мова про збиття, бодай нам допомогти в таких випадках, то дуже важко ці рішення даються.
Та навіть самим, самим допомогти. Румунія і Польща вже до них залітають ракети, але вони якось це ігнорують.
Ну, тут це питання можна розбити одразу на дві частини. Перша частина, що насправді не тільки союзники Ізраїлю, тобто не тільки такі традиційні партнерські країни, як Сполучені Штати чи Велика Британія, але і арабські країни. Йорданія другий раз збиває в своєму повітряному просторі. Нагадаю, Йорданія – країна, яка була на вістрі атаки проти держави Ізраїль, тільки створеної держави в сорокових-п'ятдесятих роках. Тобто тут ми маємо дуже логічне пояснення. Іран сидить в печінках фактично усьому арабському світу.
Ну,
Це які давнє протистояння шиїтів і сунітів.
так і те, що Іран реально загрожує безпеці цих країн. Тому вони в даному випадку, незважаючи на історичну ненависть і розбрат, вони на стороні е, семітського е, Ізраїлю.
Ну, Іран теж не, Іран теж не до кінця вони араби, розумієш, там в перське коріння воно з арабами теж мало протистояння своє певне.
Стосовно того, що... Але якщо ми говоримо про релігію, яка об'єднує один і другий табір, то все-таки вони мали би бути наче на одній стороні, але вони на різних сторонах. Але якщо ми говоримо вже про Сполучені Штати, то тут ситуація теж очевидна. Вибачте, Сполучені Штати не допомагали Ізраїлю на початках. До речі, навіть Совєтський Союз більше допомагав Ізраїлю. Ці партнерські стосунки складалися багато десятиліть. І перед тим, як висловлювати таку претензію до Сполучених Штатів зі сторони України, ну, ви знаєте, коли країна оголошує, то вона йде в НАТО і Сполучені Штати стратегічний партнер, то потім обирає Януковича, який розвертає країну в іншу сторону. До такої країни немає серйозного ставлення. І я думаю, що американці і зараз не впевнені, чи після цієї війни ми знову не розвернемося кудись на схід, на Китай і тому подібне. Тому у нас не вибудувалися такі партнерські тривалі стосунки з Сполученими Штатами. Нагадаю, що під час, наприклад, шестиденної війни, коли йшла мова про існування держави Ізраїль, Сполучені Штати так само тягнули з допомогою, як і Україні. Це була ще набагато гірша ситуація, бо там питання днів вирішувалося існування держави Ізраїль. Це при тому, що єврейський єврей був державним секретарем Сполучених Штатів, тобто він блокував цю допомогу. Я говорю про Генрі Кісінджера. І, в принципі, я думаю, що в даному випадку претензію якусь особливо не варто висувати. Пройде час, якщо ми доведемо, що ми дійсно партнери Сполучених Штатів на десятиліття, тоді ми будемо отримувати абсолютно ту саму допомогу, що сьогодні Ізраїль.
А от стосовно міжнародної реакції, тут є кілька таких аспектів. Сьогодні буквально щойно в нашому випуску новин говорили про те, що персона нон-грата в Ізраїлі тепер нова, це Гутерріш, який очолює, власне, ООН, і він не, тепер не є бажаним в Ізраїлі через те, що від нього не почули такого реального засудження того акту, який зробив Іран проти Ізраїлю. І пам'ятаємо ту ситуацію, коли в Україну від теж якогось такого реального засудження дій Росії від ООН ми одразу не отримали, а от Гутерріш приїжджав до нас і все, і все ніби було нормально.
Ну, я не знаю, чи варто щось коментувати з ООН. Е, Знаєте, коли під час війни в Югославії там був така, був напис, його можна було перекласти як безтолкові нації. Ну, тобто вони просто, вони ні на що не здатні, це зрозуміло. Це організація, яка просто, це окремий бюрократичний кластер в, в, в світовій геополітиці, який просто пожирає мільярди доларів. Насправді він нічим не корисний. Я говорю тут навіть не з точки зору українців, які не отримали якоїсь допомоги суттєвої від ООН, а з точки зору просто ефективності цієї організації абсолютно у всіх програмах, якими вони займаються. Тобто це абсолютно безтолкова організація. Стосовно ситуації з Ізраїлем і Іраном, тут ще цікавіша ситуація, тому що е, є приклади, є прізвища, є цілі просто десятки цих прізвищ людей, які працювали під прапором ООН, під прапором гуманітарних місій, Червоного Хреста, ЮНЕСКО і тому подібне, вони виявилися терористами, вони виявилися або хамасівцями, або з Хезболи, або і тому подібне. Тобто це зараз такий великий залізний купол для терористів на Близькому Сході. І тому абсолютно очевидно, що реакція Ізраїлю буде адекватною, ну, якою, на жаль, Україна досі не продемонструвала.
А от, власне, якщо говорити про реакцію Ізраїлю, що очікувати? Тому що, ну, прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу сказав, що буде жорстка реакція для Тегерана, і чи побачимо ми у відповідь, не знаю, більш, більшу ракетну масовану атаку саме Ірану. Тому що я сьогодні бачив, ця інформація, що вже всі авіарейси внутрішньо в Ірані заборонили.
Вони вже попе-
От остання інформація.
Вони вже попередили, я думаю, що Іран до цього готується. Вони, Ізраїль попередив, що у випадку ще однієї ракетної атаки буде атака по ядерних об'єктах Ірану. Це дуже важливе попередження, і це найболючіше, що може бути для Ірану, оскільки їхні ядерні об'єкти там готові фактично виробництво ядерної зброї там доведено до дев'яноста восьми відсотків, залишається абсолютно нічого. І в історії вже був випадок, це була дуже довга, тривала операція, її можна порівняти з ефективністю зараз з, з тими з пейджерами, так, коли Іран, коли ізраїльтяни знешкодили топ вчених, які вели розробку іранської ракетної програми, потім бомбардували іранські ядерні об'єкти, після цього ці змушені були їх перевести глибоко в землю. Один раз уже Ізраїль зірвав їм ядерну програму. Без цієї ядерної програми це далі залишається терористична держава просто, яка не може погрожувати глобальному світу. Вона може робити якісь заворушки хіба та, і вона безпосередньо не загрожує існуванню Ізраїлю. Тому ем,
От ти бук-, ти буквально кілька хвилин тому на, на, на початку нашої розмови говорив про телефонний дзвінок від свого друга-аналітика, який казав, що все кінець, буде ядерна війна. Але якщо со-, стосовно, власне, продовження цієї теми, не про ядерну зброю, а про те, якщо Ізраїль все-таки відтягне Іран і іранські можливості допомагати Росії, чи не буде це користю для України, тому що ми розуміємо, Іран продовжує підтримувати Росію зброєю, і він оці шахеди, які передав фактично Росії, вони кожного дня залітають на територію нашої держави.
це однозначно буде в будь-якому разі допомога. Знаєте, тут зараз є така думка, що ситуація в Ізраїлі, між Ізраїлем і Іраном – це як половина склянки для України. Вона або напівпорожня, або напівповна. Тобто, з однієї сторони, вона може відвернути увагу від України, як це було восени минулого року. Я не дуже погоджуюсь з цією тезою. Тоді ситуація була трошки в іншому. Це була внутрішня ситуація в Сполучених Штатах. Ми пам'ятаємо ці всі історії з ухваленням цього бюджету для України. Воно безпосередньо Від нас не забрали гроші і не передали Ізраїлю. Тобто це була інша історія. Стосовно того, що вона може допомогти, може допомогти. У випадку того, якщо Ізраїль завдасть удару, не обов'язково по ядерних об'єктах, будь, все одно удар буде, це вже зрозуміло, і Нетаньяху в даному випадку, він, це в його інтересах, тому що він був страшенно дискредитований після, це, до речі, рік сьомого жовтня виповнюється після цієї страшенної різанини, коли було вбито тисячу двісті ізраїльтян. Отже, Ізраїль, напевно, теж любить певний символізм. Я думаю, відповідь буде не сьогодні, бо зараз ізраїльтяни готуються до святкування Нового року, а я думаю, в найближчі дні ця відповідь буде. Якщо вони поцілять по заводах ракетних, по заводах, де виробляються шахеди, однозначно для України це буде величезний плюс. І хоча б таким чином Ізраїль, який постійно утримується від допомоги України, оглядається на позицію Росії, незважаючи на особисті приязні стосунки Нетаньяху і Путіна, навіть хоча б такий гібридний спосіб Ізраїль допоможе Україні.
А я інакше питання хотів би розгорнути. Ми кажемо, що Ізраїль може допомогти Україні знищити військові об'єкти іранські, а чи Росія тут не може зараз прямо почати допомагати? Ну, по суті, Ізра... Іран теж для них союзник, вони купляють в них зброю, і чи, можливо, росіяни якось тут активізують, чи все ж таки це буде для них той фронт тільки зброя і не більше?
Росіяни в даному випадку, як зі всіма своїми так званими союзниками, які все одно всі знаходяться під ковпаком Пекіну, вони у ролі прохача, вони не ті, хто можуть чимось допомогти. Навіть та історія з шахедами – це бізнес, в першу чергу, для Ірану, однозначно, крім якихось ідеологічних, геополітичних речей, це і бізнес великий. А, історія з ракетами, які Іран надав, чи мав надати, чи не надав, була ж різна інформація Росії. Ніби надали, але не надали пускові установки, і це теж обмежує росіян і тому подібне. А росіяни не дуже спішать передавати їм свої літаки, які вони обіцяли, бо їх, очевидно, в них вже і немає що передавати. Там складна історія, я не думаю, що росіяни чимось тут сильно можуть допомогти в даному випадку Ірану. Тобто вони можуть спостерігати, висловлювати якісь там стурбованості в стилі вже західного світу, але не думаю, що чимось вони обов'язково можуть допомогти.
І на завершення ще одна реакція, яка теж заслуговує на увагу нашу і на увагу світу, тому що це реакція президента Туреччини Ердогана. Реджеп, він, як завжди, різкий у висловлюваннях стосовно Ізраїлю, і оці висловлювання, вони дуже якось насторожують на те, що відбувається всередині НАТО, зокрема, тому що якщо там одні учасники НАТО допомагають збивати ракети Ірану, то інший учасник НАТО, якого, нагадаю, найбільша сухопутна армія на території Європи, ну, якщо ну, рахувати Туреччину як частину Європи повністю, то там зовсім в іншу сторону грає цей гравець.
Знаєте, я колись був в Стамбулі на Гранд-Базар, я розумію, що політика і всі висловлювання Ердогана – це є оцей стамбульський Гранд-Базар. Це багато шуму, велика торгівля, ціна починається зі ста, збивається до десяти, до десяти, абсолютно дуже легко, що з тобою потім чай сідають, вони п'ють. Це абсолютно в стилі Ердогана, а в стилі турецької політики зовнішньої останніх років. Я не думаю, це абсолютно несерйозно. Він зрозуміло, що ніякої загрози від Ізраїлю Туреччині немає. Це його певні ставки, це його певна гра в межах як НАТО, так і вибудовані стосунків з Сполученими Штатами Америки, так і в першу чергу я все-таки це розглядаю для внутрішньої аудиторії, тому що його підтримка все більше і падає. Останні вибори він ледве-ледве витягнув. Очевидно, що опозиційні міста, міста-мільйонники, міста великі, там перемогли опозиційні лідери, вони ці міста стали опозиційними. Відповідно, мер Стамбула має усі шанси перемогти на найближчих президентських виборах, він молодий. Опозиційні партії набирають популярності, Ердоган втратить швидше всього владу або вже близько до того, що втратити, тому йому потрібно мобілізовувати свого виборця, свій електорат, який так само є, як і електорат Трампа, дуже такий, знаєте, неперебірливий, малоосвічений. Ось він, власне, він розпалює цю карту сіоністської загрози Ізраїлю і тому подібне. Я не вважаю, що це серйозно, це просто чергове оце трясіння, торгування, як на стамбульському Гранд-базарі.
Олеже, дякуємо тобі за включення, дякуємо за твої думки. Нагадаю, сьогодні обговорили ситуацію між Іраном і Ізраїлем, де пішла чергова ескалація у цьому протистоянні. Ну і будемо слідкувати, зрештою, як буде розвиватися зараз відповідь Ізраїлю після цієї масованої ракетної атаки безпосередньо по Ізраїлю.